Сьогодні у вас є можливість виграти гроші. Приємного перегляду.
Бля, це було максимально епічно, чесно. Прям 200 гривень, просто друга спроба. Ще удар.
100% потрібно починати робити прям реально вже якийсь а-ля європейський контент, бо це прям важливо максимально.
Максимально задіювати наших людей, щоб контент створювався дуже класний, масштабний, хочеться великі проекти створювати там, де буде багато людей.
людей, Мені здається, Ви повинні нас підтримувати. От на перших етапах. Мені і зараз подобається, що відбувається. Ті там 100 підписників в інстаграмі, там 900.